Лідер нашої держави також називає і ті держави, і ті країни, які підтримують Україну у будь-який момент, як і у тяжкі, так і у більш легші, так би мовити, моменти. І таким чином лідер України назвав країни, які вкладають саме найбільше у зміцнення нашої української протиповітряної оборони. Так от, це насамперед це сказав президент Володимир Зеленський під час брифінгу із прем'єр-міністром Нідерландів вчора. Володимир Зеленський зазначив, що партнери допомагають Україні з ракетами для П П О, зокрема для комплексів «Петріот» та «Насамс». Ці ракети союзники купують у Сполучених Штатів Америки. Значить, тут залежить все від наповнення коридору «Пьорл», від цієї програми, по якій ми закуповуємо П П О Сполучених Штатів Америки. Тут є дуже відповідальні країни, які розуміють, яка ціна цього захисту і ціна життя в Україні взимку, пояснив президент. Загалом нагадаю те, що ініціатива «Пьорл» насамперед це новий механізм, який орієнтований на постачання Україні зброї з переліку пріоритетних потреб. Мовиться про те, що він дає можливість країнам-членам НАТО фінансувати постачання американського озброєння та технологій для України через добровільні певні внески. Ну і за словами лідера України, найбільші внески роблять саме Нідерланди, Німеччина, Канада, Швеція, Данія та Норвегія. Це головні країни, які дали гроші на програму «Пьорл», по якій відбувається купівля дефіцитних речей, які є тільки в Сполучених Штатах Америки. І я скажу вам чесно, так, є ще наші друзі, Балтійські країни. Зрозуміло, що вони на нашому боці, але їх внески невеликі в порівнянні із іншими країнами, тому що різні країни, різні бюджети. Тому, але вони також на нашому боці. Дуже важливо, що всі інші країни, європейські і не тільки європейські, вони також на нашому боці, пояснив лідер України. Глава держави також наголосив, що вже почав говорити з партнерами щодо другого етапу їх внесків у межах цієї ініціативи. Зеленський підтвердив постачання ракет до систем П П О в Україну. І насамперед президент також наголосив, що попри шатдаун американська зброя продовжує надходити в Україну. С Ш А не заблокували постачання, і це важливо. Наразі головна проблема з постачанням озброєння Києву – це гроші. Підсумую, що зазначив лідер України. Американці розблокували можливості закупівлі «Петріот» не тільки ракет, але й систем. І питання виключно у грошах. Тобто є плюси, бачите, є і мінуси. Як тільки щось ми там дипломатично розблокували, то з'являються інші дефіцитні речі. Тому я розраховую на заморожені активи, зазначив глава держави. Ну а щодо нових розробок, щодо ракет «Фламінго», про які ми вже тривалий проміжок часу говоримо, і експерти коментують дане виробництво. Так от Зеленський зробив цікаву заяву. Чи справді ж ракети «Фламінго» вже б'ють по території країни гній Російської Федерації? Так от президент наголосив, що сьогодні удари по Р Ф завдаються виключно українським озброєнням. Утім, за уламками із місць влучань можна зрозуміти, що Україна б'є по російських об'єктах не лише дронами.
Про це президент України Володимир Зеленський вкотре заявив на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схоуфом у Києві. Зокрема, у президента запитали, чи може він підтвердити, що українські крилаті ракети «Фламінго» вже вражають цілі на території Росії. Що сказав президент, далі вам цитую. Я думаю, що до детальної публічності застосування наших далекобійних можливостей ми перейдемо трохи пізніше. Не будемо готувати відповідно ворога до того, де ми, до чого ми прийшли і що ми застосовуємо. Головне розуміти, що в останні дні Україна застосовує виключно українські вироби і не тільки дрони, зазначив Зеленський. При цьому, як відзначив глава держави, і по тим влучанням можна зрозуміти людям із тих фрагментів, які є в соціальних мережах, де є застосування дронів, а де є застосування не дронів. Він додав, що хотів би за це подякувати не тільки воїнам, але і виробникам, які зробили відповідні кроки. Ми очікуємо більших можливостей, але вони залежать від фінансових спроможностей, зазначив лідер України. У цьому зв'язку можливості виробництва ракет і дронів в Україні у двадцять шостому році можуть сягнути тридцяти п'яти мільярдів доларів. Ну і на сьогодні наше розуміння. Ми вважаємо, що це реальність, в якій ми є. Ми вважаємо, що ми дійсно збільшили наші можливості. Цей обсяг залежить від цієї суми. Чи будуть відповідні гроші, додав президент. Він зазначив, що відповідні кошти можуть надійти від міжнародних партнерів, із якими Україна уклала безпекові двосторонні угоди. Вже є тридцять таких угод. Двосторонні угоди, у більшості яких є зрозумілі фінанси, зазначив лідер України. І ці угоди передбачають як гуманітарну допомогу, так і допомогу українській армії, ну а також виробництво зброї. У нас, я б сказав, декілька країн в Європі, не всі, але є декілька країн, які дійсно дуже сильно допомагають Україні. Тобто це та частина того бюджету, якого ми будемо використовувати на нашу далекобійність. Не тільки далекобійність, але й відповідні дрони, які використовують наші військові на фронті, додав лідер України. Ну і далі безпосередньо якраз і поговоримо про дзеркальність того, як працюють наші захисники, про те, як у Білгороді, скажімо так, тепер місцеві відчувають ту ситуацію, яку має Україна вже четвертий рік поспіль щодо закупівлі генераторів, щодо, скажімо так, загалом адаптації, до відключень світла, до відключення тепла, до відключення води. Зараз жителі Білгорода у цій самій ситуації. Так от, жителям Білгорода вже радять купувати генератори після чергових вибухів на ТЕЦ. Мовиться про те, що в понеділок, шостого жовтня, знову почалися вибухи на ТЕЦ «Луч» у російському Білгороді. І, як пишуть росЗМІ та пабліки, після вибухів на ТЕЦ почалася пожежа. Ну а в місті вкотре зникало світло. На фото, які потрапляли безпосередньо у соціальній мережі, ви могли бачити той потужний стовп чорного диму. Вчора ми вам цілий день це показували. Ну і також можна було побачити загалом значну пожежу на ТЕЦ. А над нею великий стовп диму. Росіяни заявляють, що вона стала наслідком ракетної атаки. Перед тим у місті оголосили повітряну тривогу. Ну а губернатор Білгородської області Гладков також підтвердив факт прильотів по ТЕЦ. За його словами, двоє людей загиблі. Один із них загинув на місці, другий у лікарні від травм. Значна частина Білгороду на невизначений час опинилася без постачання електроенергії. Губернатор сказав, що без світла перебувають декілька тисяч жителів і порадив місцевим купувати генератори, адже неможливо забезпечити кожен дім.
І е, добрі дрони також, знаєте, мандрують і в інші куточки Російської Федерації. Про ці куточки далі будемо вам більш детально розповідати.
Так, власне, я читаю початок цієї новини. Добрі дрони атакували Нижній Новгород, хотілося б сказати, і Верхній теж, в сенсі того, що хотілося б, щоб якомога більше міст Росії відчували все те, що відчувають українці, що яскраво відчували мешканці частини Полтави, наприклад, сьогодні і в ніч проти п'ятниці. Те, що для Харкова вже стало буденністю, про міста, наближені до лінії бойового зіткнення, годі говорити, те, що відчувають в кожному куточку фактично нашої країни. Так от, що полетіло на, на Росію? Летіли дрони на Нижній Новгород і Дзержинськ у Росії, повідомляють принаймні російські пропагандисти. Жителі Дзержинська вночі чули не менше п'ятнадцяти вибухів. У небі було видно спалахи від вибухів і чути гуркіт моторів. Все те саме сьогодні чули мешканці Полтави, до прикладу. Гучно було й у Нижньому Новгороді, в тамтешньому аеропорту запроваджували тимчасові обмеження на приймання та випуск літаків. У так званому Міноборони Р Ф стверджують, що у небі над Нижегородською областю було начебто збито тридцять безпілотних літальних апаратів. Звісно ж, довіряти рашистам у цьому випадку це те ж саме, що довіряти, коли чергова ракета летить у черговий житловий будинок український, а рашисти е, на сайті Міноборони чи на інших ресурсах повідомляють, що високоточним ударом всі цілі були поражені. Напевно, стільки ж правди і в цьому повідомленні, яке я прочитав вище про збиття саме тридцяти безпілотників. Ну і, власне, маємо новий рекорд дальності. Принаймні, як повідомляє Defense Express, українські дрони уразили нафтопереробний завод у Тюмені, а це майже дві тисячі кілометрів від поточної лінії бойового зіткнення. Раніше, пам'ятаємо, говорили про, про тисячу кілометрів, потім говорили про півтори тисячі шістсот, там дрони заходили подивитися, як то кажуть, на вогник залітали, і маємо нове оновлення рекорду – це дві тисячі кілометрів від лінії фронту. Удар дронів був підтверджений місцевою владою, яка повідомила про нібито знешкодження всіх безпілотників. Ну, це смішно, зазвичай таке читати. Відсутність вибухів, тобто знешкодження всіх безпілотників, тож він або приземлений ребом, або збитий, але при цьому відсутність вибухів та постраждалих. Ну, за постраждалих ще можна щось там нафантазувати, але куди ж вони ділись без вибухів? Можливо, розчинилися в часі і просторі. При цьому місцеві пропагандисти пишуть, що в районі тамтешнього нафтопереробного заводу було помічено карети швидкої допомоги.